Агенція підключилася до вирішення проблематики розповсюдження епідемії туберкульозу. Справа в тому, що в нашому районі немає лікарні відповідного е, такого рангу і такого статусу, як вона має бути. От, справа в тому, що ми знаємо, що це все знаходиться на території районної лікарні, в контакті з пацієнтами іншими, в контакті з громадськістю. Ці люди мають свобідний вихід в город, і це спричиняє дуже великі, будемо говорити, загрози для населення міста. Тому було прийнято рішення розробити проєкт, от, який буде передбачати будівництво новітньої, сучасної туберкульозної лікарні, де будуть примінені самі сучасні методології лікування. От, і в цьому у нас вже є певні напрацювання, ми вже залучили Інститут пульмонології і фтизіатрії імені Яновського, це з Києва. От, ми залучили апарат Міністерства охорони здоров'я, головний спеціаліст-фтизіатр, він зараз також активно співпрацює з нами. І сьогодні керівник обласного управління охорони здоров'я Василь Васильович Скрип знаходиться в апараті міністерства, і якраз він зараз отримує лист підтримки нашого проєкту. Реалізація цього проєкту, вона розповсюджується не тільки на жителів нашого регіону, Виноградівщини чи Закарпаття. Справа в тому, що по цій моделі будуть відбудовані лікарні відповідно такого гатунку вже на всій Західній Україні. Чому? В цьому зацікавлена кровна Європа. Рівень захворюваності туберкульозу у нас перевищує всі допустимі, будемо говорити, рамки. Так? Дивіться, якщо, наприклад, на сто тисяч населення дванадцять хворих по туберкульозу в Польщі, Білорусія за п'ятнадцять років із шістдесяти восьми знизила до тридцяти трьох, то в нашому районі більше сімдесяти. Це, це дуже страшні показники. І появилися нові форми туберкульозу, це мультирезистентний, який не піддається лікуванню, який стійкий до антибіотиків. І справа в тому, що динаміка, вона просто вражаюча. Кожен рік у нас практично удвоюється кількість мультирезистентних хворих. Тому цей проект на часі, він нагальний. І мені приємно відзначити, що громада, і от сьогодні представники громади, наші депутати, вони пройнялися тематикою цього проекту, і фактично одноголосно було прийнято рішення про будівництво такої лікарні і надання дозволу участі нашої організації в розробці цього проекту. Цей проект, він позаконкурсовий, він йде від Виконавчої влади, від обласної адміністрації напряму по програмі транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Ну, у нас є час, у нас є біля дев'яти місяців для того, щоб ми розробили проектно-кошторисну документацію. От. Але основа – це отримання землі і будівлі під реконструкцію, то, що сьогодні ми вже отримали. От. Ми е, після отримання Пе Ка Де е, зробимо експертизу, от, і розробимо повноцінний проект за участю наших партнерів із Польщі і Білорусі. Кожна із цих сторін має свою, будемо говорити, свій обсяг робіт. Поляки, наприклад, вони будуть модернізувати свій заклад в місті Жешув. Вони хочуть закупити надсучасне медичне обладнання по діагностуванню і лікуванню. Наші колеги з Білорусі, вони мають дуже велику державну підтримку, але також за ці кошти вони планують повністю обновити свій парк медичної інфраструктури. Ну а ми, в свою чергу, окрім будівництва, ми також надіємося, що цих коштів хватить на закупку надсучасного медичного обладнання і є мрія отримати Ем Ер Те. Ми собі планували цей проект подавати на слідуючий конкурс, який буде об'явлений у дві тисячі шістнадцятому році. Але на минулому тижні у Варшаві розглядалися проекти по державній монополії. Тобто, ну, є такі проекти, які подаються від імені держави. Це, наприклад, розбудова митних е- переходів. Так? От. Це е, управління водного господарства, що робило меліоративні заходи і укріплення дамби річки Тиса. Розумієте, так само і тут передбачалися два проекти від нашої області, але вони не пройшли. І вийшла вакансія. І Варшава сама <laughs> запропонувала нашим можновладцям вставити на вакантне місце проект, який тепер розробляється. Вони, вони рахують, що він дуже соціально важливий. І саме головне, що розбудова цих сучасних лікарень по протидії туберкульозу буде таким своєрідним фільтром для Західної Європи. Якщо ми вилікуємо своїх хворих, то відповідно менша кількість міграційних потоків буде підвержена цим ризик. І справа в тому, що оформлялися в терміновому порядку документи, і нам треба було прикласти до нашої заявки конкурсної відповідні розрахунки, наявність, ну, землі або споруди, яка піде під реконструкцію. І саме основне, то, що зараз робить керівник нашого управління охорони здоров'я, отримати лист підтримки від Міністерства охорони здоров'я. Всі ці основні моменти витримані, ми все отримали. Я надіюсь, що наша Виноградівщина отримає те, чого вона заслуговує. У нас, коли було засідання президії районної ради, то ми набрали номер телефона керівника обласного управління охорони здоров'я, і він во всеуслушанні заявив, що це лікарня, да, вона обласного підпорядкування, вона буде фінансуватися за рахунок обласного бюджету, але виключно пацієнти – це жителі Виноградівського району. Так що наші депутати, почувши це, сказали однозначно підтримуємо.